Тренер команди Ігор Сорока, ну і президент Микола Худевич. Зараз Гаврилюк, його удар по воротах, і рахунок у нас дуже швидко відкрито, друзі. За винятком команди «Ураган-2». Власне, ці два колективи вже дуже і дуже довго у нас на обласному аматорському рівні. А тим часом Крамар подвоює перевагу Фурнітури Експрес 24. Між Реверою та Фурнітурою Експрес 24. Зараз Крамар. Крамар сам не пробиває, віддає на Гаврилюка. Реверівців, ну але вдало відзахищались футзалісти Фурнітури. А зараз Іван Заліський, доволі несподівано, я думаю, для багатьох з вас. Ковальчук. Ковальчук, зараз його передача на Крамара. Крамар в один дотик ще далі на Василя Блащука. І 1-4. Поліщук і Зеленчук. Саме ці два гравці Ревери зараз м'ячем. Передача на Ярмака. Класна передача ще далі на Івана Заліського. Іван Заліський у нас оформлює дубль. Романів, його удар і 3-4 рахунок стає. Давайте не будемо забувати, що ще 6 секунд до завершення матчу. Ярмак забиває, рахунок стає 4-4, друзі.
І знову втретє після удару Бичківа. Тепер вже стійка рятує і спрацьовує футбольне правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. От у виконанні наставника однієї чи іншої команди обов'язково вони мають право. І другий м'яч. Тарас Овчар тут виступає асистентом. Перебувають разом з Андрієм. І забивають м'яча грудьми. І досягає свого успіху. Филіпович проходить в такій футболці за ці лічені секунди, які залишаються. І Дреколо приносить перемогу своїй команді.
Чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. У нас небезпечний момент. Легкий, легкий, легкий. 1 на 1 гол! Передача на Легкого. Блонський. Який дотепний пас п'яткою і яка чудова комбінація. Делелейчук. М'ячем Третяк. Третяк мчить на Сем'янчика. Передача. Третяк. 3-0. Може, Галя я дуже. А у нас йде небезпечна контратака. Вихід 1 на 1. Головатюк пас на Комуніцького. Віддає пан Третяка.
Головатюк обходить. Передача. Гол! Делейчук блокує цей удар. Третяк. Передача на Горбатого. Горбатий. Горбатий. 4-2. Флечук на Назарійчука. Кукуруц перехоплює. Третяк. Гол.